Усім привітики-привітики. Що я роблю? Я мию ісландський мох. І запрошую вас на сьогоднішній вечір на вісімнадцяту годину. Будемо його перебирати від ось таких соснових гілочок. Тому що скільки б я не мила, а гілочки я не вимию. Сміттячко можна вимити, але не гілочки. Тому будемо з вами перебирати. Ну, що я буду робити з цим мохом і куди я його буду відправляти, ну, то це вже буде окреме відео. Тож, запрошую, запрошую вас на прямий ефір, який відбудеться в суботу, тринадцятого грудня о вісімнадцятій годині. Усім добра, тепла і Божого захисту. Усім пока-пока, до зустрічі!